Вас, шановні пані та панове, від імені організаторів форуму. Ви знаєте, коли я слухаю професора Райнерта, коли я думаю про економічний шлях України та про реформи, мені на думку неодмінно спадають слова антигітлерівського активіста Дітріха Бонхофера. Він сказав: якщо ви сіли не в той потяг, то немає сенсу бігти по вагону в протилежному напрямку. Я дуже сподіваюся, що наш сьогоднішній форум внесе свій внесок в те, щоб ми розгорнули потяг розвитку української економіки в правильному напрямку. Бо сьогодні потрібно не тільки відновити умови для нормального ведення бізнесу в Україні, не тільки дати економіці трохи дихати. Сьогодні цього катастрофічно недостатньо. Сьогодні потрібно створити глобально конкурентні умови для українського бізнесу, які дозволять українському виробнику, українському підприємцю бути конкурентним в порівнянні з іншими країнами. Бо світ сьогодні є глобальним, конкуренція є глобальною, і ми не можемо в рамках України планувати економічне зростання, не знайшовши своє місце в світі і не встановивши умови значно кращі, ніж ті, які сьогодні існують в розвинутих країнах. Бо при рівних умовах бізнес піде туди, там, де умови є кращими. А сьогодні для ведення бізнесу, як ми з вами розуміємо, умови є далеко не найкращими. Таким шляхом ми повинні відновити потік інвестицій та економічне життя в країні. Хто це може зробити? Чи може це зробити бізнес? Ні. Бізнес це зробити не може. Це може зробити держава. Інструментом цього є реформи, саме інструментом, а не метою. Які мають бути ці реформи? Характер, глибина цих реформ. Це є дуже важливо. Бо сьогодні недостатньо лікування симптомів. Сьогодні неможливо діяти на рівні симптомів. Тому я хочу вам сказати, що сьогодні дерегуляції та лібералізації міжнародної торгівлі критично недостатньо для того, щоб ми побудували потужну економіку, для того, щоб ми стали індустріальною країною, високотехнологічною і навіть розвинутою аграрною країною. Цих речей абсолютно недостатньо. Дерегуляція – це те, що треба зробити і забути про це. Це як почистити зуби зранку. Що треба робити? В Україні потрібно встановити потужні інвестиційні стимули. Потрібно зробити якісну освіту. Це те, що наразі відбувається завдяки прийняттю нового закону про вищу освіту. Але те, що не відбувається, це створення потужних економічних стимулів.
Ми маємо не на словах, а насправді в Україні впровадити дешеві доступні кредити для виробничого високотехнологічного бізнесу, створити якісну інфраструктуру, надати спеціальні податкові стимули, так як зробили інші країни, не на словах, а на справі, так як зробила Малайзія, Китай, Польща, Туреччина, Сінгапур і інші країни, які вирвалися з бідності. Ми маємо надавати державні замовлення підприємствам пріоритетних галузей для того, щоб підтримувати, бо не можуть в рівних умовах між собою конкурувати модель сировинна і модель інноваційного бізнесу. Це є просто неможливим. Тільки таким шляхом, тільки шляхом активної і навіть проактивної, сфокусованої державної політики, спрямованої на створення умов для власного бізнесу. І коли я кажу власного бізнесу, я маю на увазі той бізнес, який працює в Україні, робочі місця створює в Україні, платить податки в Україні, незалежно від того, з якої країни капітал, бо капітал може бути іноземний, йому має бути комфортно в Україні. Тільки таким шляхом ми можемо врятувати робочі місця і створити нові, наповнити бюджет. Тільки таким шляхом ми можемо перейти від сировинної економіки до економіки готової продукції, де висока додана вартість. Бо як ми подивимось, то наш розрив за ВВП на душу населення в реальному вимірі з розвинутими країнами сягає 5-10 разів. То ми з вами розуміємо, чи можна еволюційними мірами це виправити? Ні, не можна. Тому є фундамент, є горизонтальні реформи, які потрібно робити без обговорення, в тому числі такі, як дерегуляція. Але є структурні, глибинні економічні реформи, без розуміння та втілення яких ми нікуди не прийдемо, ми будемо ходити по тому колу, по яке ми дивилися з вами в ролику. Тому я дуже радий, що ви знайшли час для нашої відвертої фахової дискусії, для обговорення. Я сподіваюся, що ми матимемо ще більш розлогі і ще більш сфокусовані дискусії на тематичних панелях. Я всіх вас запрошую до співпраці. Ми тут для того, щоб знайти однодумців. Тому я бажаю всім успішного форуму, знайти нові корисні знання, ідеї та однодумців для спільної розбудови нашої держави. Дякую.